Вітаю вас! Фактор безпеки. Тема морського піратства не сходить зі шпальт світової преси уже багато років. На щастя, останні повідомлення мають позитивне забарвлення, адже за даними Міжнародного морського бюро масштаби піратства у дві тисячі дванадцятому році різко скоротилися. Не в останню чергу завдяки активізації роботи міжнародних морських патрулів, які виконують свою місію в рамках антипіратської операції НАТО «Океанський щит». За даними Міжнародного морського бюро, в минулому році по всьому світу було атаковано близько трьохсот суден. Причому на рік раніше цей показник становив майже чотириста сорок. У регіоні Сомалі та Аденської затоки число зареєстрованих піратських нападів скоротилося на дві третини – з двохсот тридцяти семи до сімдесяти п'яти, а число захоплень у регіоні знизилось вдвічі – до чотирнадцяти суден. При цьому пірати захопили в заручники п'ятсот вісімдесят п'ять осіб на рік раніше. За даними організації, їхнє число становило понад вісімсот людей. Водночас представники Міжнародного морського бюро відзначають, що морське піратство залишається однією з актуальних проблем міжнародної безпеки двадцять першого століття. А зі свавіллям на воді щодня продовжують стикатися багато держав. Повідомляється, що за станом на кінець грудня дві тисячі дванадцятого року сомалійські пірати утримували у заручниках близько ста тридцяти осіб.
Для зниження рівня сомалійського піратства життєво важлива постійна присутність військово-морського флоту в районі Африканського Рогу.
There has been no information in a, in a collated report on the treatment of the seafarers when they have.
На цих кадрах операція НАТО з патрулювання морської акваторії поблизу узбережжя Сомалі. Отримано доповідь про підозрілу активність. Комерційне судно подало команду тривоги. За словами організаторів операції, після сигналу миттєво вступає в дію наземна програма повітряного спостереження за акваторією. Вона відображає на моніторі детальну картину того, що відбувається насправді на морі.
За ознаками, це типова атака піратів на швидкісних моторних човнах.
Could be motor ship. What we're now having is a uh, policy statement goes down through the command segment to the military commanders.
Ми негайно доповідаємо про інцидент командуванню, яке віддасть наказ американському фрегату перехопити потенційних захоплювачів судна.
They have just tasked a U S destroyer to go and investigate.
Відповідно до сценарію стає зрозуміло, яка важлива роль цієї системи спостереження. Система включає в себе поєднання високотехнологічних безпілотних літаючих апаратів та наземного аеронавігаційного обладнання, що дає змогу збирати та аналізувати базу даних цілодобово.
See the red box, which is the indication of uh, the area that we are observing at all times from the radar, so from the movement.
Ви можете бачити, що червоним квадратом помічена наша зона спостереження. Жовті квадрати – це підозрілі човни, що пересуваються в нашому квадраті.
But uh, that indicates what the radar is looking at.
За потреби ми даємо їх координати для здійснення кораблями чи спостережними літаками їх перевірки, та й загалом забезпечуємо постійну оперативну картину того, що відбувається.
All these dots you see, purple and yellow, they are represent detections where we see some traffic. Be a very big contributor.
НАТО має у своєму розпорядженні власні безпілотні літаючі апарати Global Hawk сорок, кожен з яких має вагу понад півтори тони. Це дозволяє НАТО володіти усією необхідною оперативною інформацією до операції, під час її проведення та по її завершенню.
The radar that will be on this U A V uh, will provide a ground maritime or ground moving target indication.
На цей радар надходить і потім обробляється та узагальнюється інформація з нашого безпілотника, який час від часу оновлює знімки та зображення поверхні, над якою пролітає. Таким чином, ми здатні миттєво помічати зміни в оперативній обстановці.
It's a tracking of moving vehicles on the ground, uh, some maritime.
Крім цього, безпілотник може надсилати дані і іншим учасникам операції.
There are other airborne assets that will send data down to the ground, to the, uh, to the A G S ground sec, uh, ground station, uh, to the main.
Безпілотник надсилає інформацію на землю в оперативний ситуаційний центр, в якому діє програма повітряного спостереження. Дані миттєво аналізуються, що дозволяє приймати швидкісні та правильні рішення.
За словами представників НАТО, безпілотні літаючі апарати можуть діяти в радіусі шістнадцяти тисяч кілометрів. Вже сьогодні вони захищають цивільне населення, даючи військовим унікальні спроможності володіти та передавати один одному необхідні інформаційні дані на основі спостереження за поверхнею землі. дві тисячі восьмого року за запитом генерального секретаря ООН Пан Кі Муна НАТО розпочало здійснювати супровід суден у рамках операції Allied Provider, які проходили транзитом крізь ці небезпечні райони та перевозили вантажі у рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Крім безпосереднього захисту суден, які залучалися до перевезень у рамках цієї програми, НАТО здійснювало патрулювання з метою стримування та, приміром, запобігало захопленню суден і взяттю їхніх екіпажів у заручники під час піратських нападів. Згодом було Альянс розпочав іншу операцію під назвою Allied Protector, яка продовжила сприяти безпеці торгових морських шляхів і міжнародного судноплавства. Ці вдало проведені операції спонукали керівництво Альянсу продовжити патрулювання Аденської затоки. Третя за ліком антипіратська кампанія НАТО отримала назву «Океанський щит» і спрямована насамперед на протидію піратству на морі. Наприклад, судна НАТО виконують завдання із ведення спостереження з залученням вертольотів з метою відстеження та розпізнавання суден в районі. Вони допомагають запобігати та зривати захоплення суден, а також стримують озброєні грабежі. За запитом ООН НАТО погодилося супроводжувати вантажі морські судна Офісу ООН з допомоги місії Африканського Союзу в Сомалі до входу до порту Могадішо за допомогою наявних сил і засобів. Нововведення полягає в тому, що Альянс розширив свій підхід до боротьби з піратством, запровадивши нові елементи до цього завдання. Сьогодні до операції «Океанський щит», яку очолює капітан першого рангу королівських В М С Нідерландів Майкл Хайджманс, залучено чотири корабля військово-морських сил Туреччини, США, Нідерландів та Данії. Данські моряки беруть участь в океанському щиті НАТО із самого початку операції.
Це прекрасно побачити звільнених справжніх членів екіпажу корабля з Ірану і Пакистану, які зможуть відправитися додому і нарешті возз'єднатися зі своїми сім'ями.
It is lovely to see the original crew members from Iran and Pakistan that they can get home and rejoin with their families, and that is a success.
Це успіх. Також добре було б побачити, що відбуватиметься з підозрюваними у піратстві, якщо вони будуть затримані на березі і переслідуватимуться за законом.
Now we will see what will happen to the uh, suspect pirates, if they will be put ashore or they will be prosecuted, but that could be
Тоді це може стати ще одним нашим успіхом.
Для капітана корабля Андерса Фріїса та його екіпажу похід був успішним. За один похід команді Апсалону вдалося затримати шістдесят п'ять підозрюваних у піратстві, а також звільнити сорок два заручника. Водночас капітан нарікає на те, що для Данії та інших країн НАТО затримання та притягнення піратів до відповідальності є справжнім викликом.
The problem that of course is who's gonna prosecute.
Проблема полягає в тому, хто має здійснювати судове переслідування.
Uh, Denmark does not have any jurisdiction to prosecute pirates, generally speaking.
Загалом Данія не має юридичних підстав для судового переслідування піратів. Це означає, що ми повинні передати їх країні регіону, яка здатна і готова притягнути затриманих нами піратів до відповідальності.
That means we have to approach the country in the region which is able and willing to prosecute the pirates that we have.
І це дуже непросто, тому що жодна країна дійсно не зацікавлена в утриманні злочинців з іншої країни.
And that is uh, quite a challenge because
НАТО не має повноважень для юридичного затримання і судового переслідування піратів. Деякі держави-члени мають двосторонні угоди з Кенією та Сейшельськими островами, що дозволяє передавати для кримінального переслідування підозрюваних у піратстві осіб. Однак це стає все важче, адже їхні можливості обмежені. Екіпаж Апсалону може лише намагатися зібрати якомога більше доказів, які, можливо, стануть вагомими аргументами.
Це човен і двигун, деякі інше обладнання, яке вони не встигли викинути за борт, перш ніж ми їх схопили.
It's some of the equipment that they did not have time to throw overboard before we arrived. The weapons, the A K forty-sevens and the ladders, R P Gs were all gone.
Однак зброя, А К сорок сім, гранатомети Ер Пе Ге, боєприпаси вони встигли викинути за борт. Однак швидкісний човен і двигун залишилися на палубі, коли група захоплення висадилася на піратське судно.
They threw them overboard. The skiff and the engine was still on deck when the boarding team arrived and boarded the pirate vessel.
Вони і є головними доказами намірів піратів.
So that's the reason.
Незважаючи на окремі випадки притягнення до відповідальності піратів за національним законодавством окремих країн, експерти закликають активізувати міжнародне співробітництво у даній сфері. Ще кілька років тому Рада безпеки О О Н постановила негайно розглянути питання про створення сомалійських спеціалізованих судових інстанцій для переслідування осіб, підозрюваних у вчиненні піратства як у Сомалі, так і в регіоні в цілому. Відсутність серйозної центральної влади унеможливлювала реалізацію цього питання. Однак новий уряд, який з'явився в країні минулого року, прагне повернути стабільність в Сомалі. Про це прем'єр-міністр країни Абді Фарах Шердон заявив під час засідання в рамках реалізації проєкту «Новий курс дій для нестабільних держав». Група складається з країн Великої Сімки та коаліції дев'ятнадцяти країн, які в недавньому минулому пережили конфлікти. Група закликає реформувати міжнародну структуру доставки допомоги, щоб країни-донори мали змогу надавати допомогу в галузі державного будівництва і побудови миру у цих країнах, одночасно допомагаючи їм залишатися відповідальними за ресурси, які вони отримують. Ця зустріч стала стартовою подією для уряду Сомалі, який не так давно сформував спеціальну робочу групу з реалізації цілей коаліції. Тепер, коли Національні сили безпеки Сомалі за допомогою миротворчих військ Африканського Союзу звільнили від екстремістів з Аль-Шаабаб більшу частину південно-центральної частини Сомалі, на думку аналітиків, Сомалі має найкращий шанс на відновлення політичних, економічних, правових, безпекових та соціальних систем, які були розвалені під час тривалих громадянських конфліктів.
В даний час уряд країни шукає міжнародну підтримку, щоб оживити та відновити країну за допомогою компонентів нового курсу.
Забезпечення адекватного фінансування Сомалі для порятунку життя і надання засобів до існування відкриє вікно можливостей для зміцнення довіри у політичному процесі та розширення основних національних пріоритетів, тим самим закладе основи сталого розвитку.
Ці події, кажуть експерти, є важливими віхами на шляху до створення більш стабільної та підзвітної системи влади в країні. Зараз у Сомалі розгорнута миротворча операція Африканського Союзу. У дві тисячі дванадцятому році з Найробі в Могадішу було переведено політичне відділення ООН з Сомалі.
ООН дуже рада підтримати провідну роль Сомалі у цьому процесі, який фокусується на увазі, довірі, а також на п'ятьох цілях мирного та державного будівництва. Сомалійська громада, яка дуже широко була представлена на цьому заході, буде працювати з усіма нами.
Експерти відзначають, що з піратством буде покінчено тільки після відновлення держави Сомалі, і закликають міжнародне співтовариство зосередитись на наданні допомоги східноафриканській країні побудувати життєздатну політичну систему. Водночас визнають необхідність присутності у Аденській затоці міжнародних військово-морських патрулів. Датські військові моряки мають великий досвід з виявлення підозрілої активності та збору необхідних доказів. Льотний екіпаж корабельного вертольоту регулярно облітає узбережжя Сомалі для контролю за діяльністю піратського табору.
Наша головна зброя під час проведення розвідки – відеокамери. Ми зробили кілька дуже хороших фотографій крупного плану кожного квадратного дюйма судна і передали ці знімки у розвідувальний відділ корабля.
Просто затримання піратів є проблемою для військових кораблів, таких як Абсалом. Капітан Фріїс показує місце, де тримають затриманих, але лише поки вони знаходяться на свіжому повітрі на палубі. Він не хоче, щоб засоби масової інформації знімали їх для їх же безпеки.
У мене і, звичайно, моїх старших офіцерів є доступ до них, але в цілому не допускається, щоб екіпаж дивився на них.
My crew is not allowed to visit them at all. I have the military police to take care of uh, the detainee.
Я хочу, щоб їх приватне життя було захищено так само, як це було б в Данії.
I have, of course, uh, access to them and
Капітан Фріїс говорить, що ув'язнені отримують триразове харчування та мають дозвіл перебувати на палубі один раз в день. А вони проходять медичний огляд після прибуття і перед висадкою з корабля. За словами експертів, піратство в цьому регіоні почало інтенсивно розвиватися з дві тисячі четвертого року. Щороку фіксувалося не менше сотні нападів чи спроб захоплення кораблів різних держав. Точну суму заподіяних сомалійськими розбишаками збитків не знає ніхто. За вельми приблизними підрахунками, щороку пірати завдають світовій економіці збитків на суму від семи до дванадцяти мільярдів доларів. Частину з цих грошей, кажуть експерти, пірати намагаються конвертувати у власну безпеку. Саме тому офіційній владі так важко боротися з цим лихом.
Маленькая деревушка Харадхири, которая находится в четырехстах километрах к северо-востоку от столицы Сомали Могадишо. В этом городе, в этом, в этой деревушке изначально была создана так называемая фондовая биржа, подобие фондовой биржи, где любой желающий, вложив свои акции, и не только деньгами, едой, оружием и так далее, может рассчитывать на акции пиратов от захваченных кораблей, судов, которые проходят в этом районе. Поэтому население стало заинтересовано. Причем люди могут, и местные жители, приходить давать деньги этим пиратским компаниям, а могут и люди, которые находятся в тысячах миль от э, Сомали, находясь в разных странах мира.
На жаль, дуже часто від піратів страждають наші співвітчизники. За останні три роки піратських нападів зазнали близько сорока суден, у складі екіпажів яких було понад сто дев'яносто українців. За різними даними, Україна знаходиться на другому місці в світі після Філіппін за кількістю піратських нападів на кораблі з її громадянами.
Президент Украины выступал на Генеральной Ассамблее Организации Объединенных Наций, и наша страна предложила к рассмотрению и утверждению конвенции по борьбе с морским пиратством.
За кілька місяців до антипіратської операції НАТО «Океанський щит» долучиться і Україна. Корвет «Гетьман Сагайдачний» уже проходить відповідну сертифікацію за стандартами НАТО. Передбачається, що під час операції «Океанський щит» корабель виконуватиме завдання з патрулювання морських територій у районі Сомалі, супроводження, а також огляд підозрілих суден. Крім того, свої бойові кораблі в регіон скерували й інші країни, які формально не є учасниками «Океанського щита», зокрема Росія, Китай, Індія та навіть Іран. Тактика антипіратської коаліції, як видається, цілком виправдана, адже, на думку представників НАТО, боротьба проти піратства є міжнародною діяльністю. Саме завдяки співробітництву НАТО з партнерами вперше за останні п'ять років сомалійське піратство переживає серйозну кризу.
Я не виключаю розгортання військово-морських сил в інших частинах світу в рамках міжнародних зусиль щодо забезпечення відкритих і вільних морських шляхів, оскільки, схоже, пірати з'являються і в інших світових акваторіях.
Слова генсека Альянсу далеко не позбавлені сенсу, адже сучасні філібустьєри щорічно здійснюють сотні нападів на кораблі в різних куточках світу. Небезпечними вважаються води Північної і Середньої Америки, Карибське море, води Коста-Ріки, Колумбії та Бразилії, східне узбережжя Африки в районі Гвінейської затоки, територіальні води Нігерії і Анголи, райони Південно-Східної Азії і Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Особливо піратськими є узбережжя Індії і Шрі-Ланки, зона Малаккської і Сінгапурської проток. Щороку тут проходить понад тридцять тисяч суден, щодня від двохсот до шестисот, більша половина з яких танкери. Небезпечними також є Таїландська затока і Північно-Китайське море. Для боротьби з піратами Євросоюз та НАТО залучають чималі ресурси. Минулого року вперше в своїй історії НАТО залучило до антипіратської операції підводний човен.
Підводний човен патрулював сомалійські узбережжя, збираючи розвідувальні дані про піратів та здійснював спостереження за таборами піратів.
Ця місія проходила в рамках операції «Океанський щит». Досі в рамках цієї операції Альянс використовував лише гелікоптери та надводні човни. Підводний човен «Морський лев» став новим інструментом, який НАТО хотіло випробувати в роботі. Результати стали більш ніж обнадійливими.
Підводний човен відіграє найважливішу роль у виявленні піратів і придушенні їх подальших протизаконних дій.
To the identification of pirates and the suppression of further pirate activities.
Екіпаж підводного човна здійснював спостереження за поверхнею океану протягом двадцяти чотирьох годин на добу за допомогою радарів і сонарів. Вони приховані під водою і залишаються абсолютно непомітними. Підводний човен може наблизитися впритул до піратських човнів і вкрадених суден для того, щоб зібрати всю необхідну аналітичну інформацію, яка згодом передається надводним кораблям, що вживають заходів.
Використання підводного човна в операції по боротьбі з піратством є дуже корисним. Його перевага полягає у тому, що він може працювати протягом тривалого періоду, приблизно до шести тижнів, зануреним під воду.
Uh, six weeks uh, submerged, uh, out of area, expeditionary.
Морський лев є дуже тихим підводним човном, так як він використовує електричну енергію.
Uh, she's a very quiet submarine because she's uh, on electric propulsion.
Не дивлячись на ефективність антипіратських зусиль НАТО і Є С на морі, фахівці переконані, що проблема піратства має бути вирішена на землі. До того моменту, поки в Сомалі не буде ефективно функціонуючого уряду, піратство зупинити буде неможливо. Зрештою, міжнародна судноплавна індустрія, яка забезпечує понад дев'яносто відсотків світової торгівлі, не може зупинитися через війни з піратами. Впевненість моряків в безпеці повинна бути забезпечена шляхом захисту кораблів та екіпажів у міжнародних водах, шляхом концентрації зусиль всіх націй. Ви дивились «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.